І до спортивних новин. 50 екіпажів позашляховиків та квадроциклів виїхали сьогодні на змагання в Сєвєродонецьку. Поблизу озера Чисте провели третій етап Кубку українського бездоріжжя. Там побували і мої колеги.
Учасники змагань почали займати місця на березі озера з 9 ранку. Першими стартували 10 екіпажів позашляховиків серійного виробництва. П'ятикілометрову трасу з ямами та пагорбами водії мали проїхати по колу 7 разів. На це в середньому витрачали півгодини. На болотистих ділянках траси допомагали один одному. Першим номером заїзду стартував сєвєродончанин Артур Чихута.
Первым было довольно-таки тяжело стартовать, потому что незнание трассы, неуверенность, волнение, ну все как обычно. Трасса довольно-таки интересная была, грязевые ванны вообще были как бы шикарные. Первая яма, она сильно была, как его, сильно тупая. Машина длинная, бампер уперся в землю, газ и отломали.
Після дорослих змагались діти. Квадроцикли до заїзду готували разом з батьками.
Хочеться перемогти, зайняти хоча б перше місце.
Десятирічний Іван майже рік готувався до змагань. Каже, його квадроцикл BRP 550 здатен розігнатися до 140 км на годину.
Сьогодні я вперше беру участь у перегонах. Я справді не думав, що такий збір буде людей, і я не думав, що буде так багато машин. І траса тут дуже гарна, але я її ще поки що не знаю.
Житель Рубіжного Михайло свого залізного коня називає «Драгстер». 2 роки збирав його власноруч, витратив 6 тисяч доларів. Сьогодні виступає на ньому в категорії «Саморобні баги».
Изначально это была УАЗ-таблетка. От УАЗика остались только мосты. Все остальное то Nissan, то самоделка. Короче, до этого дошло. Мотор Nissan Terrano, турбированный ТД-27. Мосты УАЗ, конструкция несущая.
В прошлом году мы решили объединить всех организаторов Все организаторы пришли к общему мнению, хорошо, то есть все у нас сложилось, и мы решили сделать Кубок украинского бездорожья. Организаторы со всей Украины, в каждом городе будет проходить этап. Всего будет этапов 20. Финал будет проходить в Харькове.
Два переможця дитячих заїздів отримали квадроцикл та електричний скутер. 12 дорослих учасників – сертифікати на участь у фінальному турі Кубку українського бездоріжжя. Він почнеться 8 листопада у Харкові. Євген Тетяничко, Олександр Буряк. Новини на UA:DONBAS.